Оповідання "Ми більше не будемо". Частина третя. Ми повечеряли і пішли спати. Бабуся декілька разів заглядала до нас в кімнату. "Ви не захворіли часом?" – цікавилась бабуся. Ми її запевнили, що все добре, і попросили, щоб вона нам щось почитала перед сном. "Самі читайте, не маленькі, – сказала бабуся. "Завтра підемо в бібліотеку, то візьмете собі якісь книги". "Ну ось, почалося, – незадоволено бурмотів Тимко. "Не дають людям спокійного дня прожити. Ми завтра збиралися грати в футбол". Тиміш був дуже спортивний, чого не скажеш про мене. Я б волів грати в віртуальні ігри, але у нас забрали планшети на час канікул. Бабуся теж пішла з нами в бібліотеку, хоча й не читала, просто вирішила зустрітися з подругою, яка працювала там. "Ось, – сказала вона, – приймай, Ірина Володимирівна, моїх шалопаїв. Нехай книжку якусь за літо прочитають". Ірина Володимирівна була дуже приємна на вигляд і приязно нам посміхалася. "Вибирайте, – запропонувала і показала на шафу з книгами. Ми стали шукати книги, щоб було менше тексту, а більше малюнків. Тімка вибрав комікси, а мені були до вподоби детективи. "Чекаю вас, діти, через тиждень, – сказала на прощання Ірина Володимирівна. Але все-таки це правда, що книги мають великий вплив на людей, тому що коли ми прочитали з Тимком декілька історій, то вирішили втілити в життя деякі з них. Ну, по-перше, ми вирішили дізнатися, куди бабуся ховає цукерки. Для цього ми провели розслідування, як слідчі. Почали розшуки, починаючи з кухні. Обнишпорили все. В кухонних шафах було посуду неміряно. Тарілки, миски й мисочки, різні набори каструль, сковорідок. Знайшли багато борошна, цукру, різних круп. Я заліз на антресолі, там були бабусині нитки, спиці, гачки для в'язання і різний непотріб. Цукерок не було. Тоді пішли шукати в літній кухні. Там були більш цікаві знахідки, наприклад, якісь зігнуті трубки, молотки, викрутки, великий бідон з круглою діркою на кришці, якісь діжки, старезний самовар і ще багато чого цікавого, але цукерок не знайшли. Ми стали думати з Тимком і ось що придумали – перевтілитись, а точніше стати привидами і налякати дідуся і бабусю. "Привидом будеш ти, Тимон". "А чому я?" – здивувався Тимка. "Бо в тебе голос писклявий, а привид має говорити страшним голосом. Я заховаюсь за штору на підвіконні і буду гудіти і лякати, а ти просто мовчи і ходи по кімнаті. Голос буде йти зверху, тому так буде страшніше".
Ми взяли біле простирадло, вирізали дірки для очей, намалювали фарбою зловісний рот. Тимко приміряв. Простирадло було довге, то ми його обрізали, щоб не заплутатись в ньому. Наступила ніч. Дочекались, коли дід з бабою покладаються спати, і стали прислухатися. Спочатку було тихо, потім вони захропли по черзі, наче змагалися, хто голосніше. Тимко в простирадлі, майже у повній темряві, здавалось, наче пливе або летить. Ми тихо зайшли в кімнату діда і баби, я заліз на підвіконня, бо звідти в щілину штори було добре видно, що відбувається. Я став гудіти в пусту півлітрову банку, яку завбачливо приготував. У-у-у! Підвивав спочатку тихо. Реакції не було, дід з бабою так і хропли. Я загув і завив, як вовчисько. Бабуся перестала хропти, мабуть, прокинулася і сіла на ліжку. Вона і хоча й мала дуже поганий зір, але побачила постать перед собою. В кімнаті було майже темно, лише від вуличного ліхтаря падало світло. «Тобі чого треба?» – запитала вона. Я загув могильним голосом. У-у-у! Я страшний злий привид, нема мені спокою ні вдень, ні вночі, аж поки не принесете мені кіло цукерок. «Два!» – виправив мене Тіма. «Ого, а не злипнеться? Бачиш, ми спимо, тож нічого не вийде», – сказала ба. Я загув і проказав басом. «Завтра в цей самий час я повернусь, я буду приходити щоночі, поки не дасте 2 кіло цукерок. У-у-у!» В цей час дід голосно пукнув і заворушився. «А що тут таке?» – запитав дід, позихаючи. «Це, діду, жахливий і злий привид», – пояснила бабуся. «Не маємо спокою, аж поки не дамо 2 кіло цукерок». «Зрозуміла», – позіхнув знову дід, «а лозиною по попі не хоче». «Ні, з привидами так не можна», – пояснила бабуся. «Їх треба поважати і задовольняти бажання». Дід щось пробурмотів і, здається, знову заснув. «Добре», – сказала бабуся, – «завтра вночі будуть тобі цукерки». Тимко махнув руками, наче крилами, і поплив в нашу кімнату. Я, перечекавши декілька хвилин, зліз з підвіконня і теж пішов спати.
Наступного дня ми були слухняні, навіть підмили двір і полили квіти з шланга. Щоправда, не втримались і трохи полили сусідського кота, що зайшов у гості до нашої кішки Мурки. Потім полили по черзі один одного, крадькома спостерігали за дідом і бабусею. Дід кудись їздив на велику. «Мабуть, за цукерками», – сказав Тимко. Ми навіть спати пішли раніше і без примусу. Нарешті дід і баба теж пішли спати і чекали, поки стане зовсім тихо. Потім почули хропіння і вирішили діяти. Тимко знову переодягнувся і поплив в спальню. А я зайняв своє місце на підвіконні і став підвивати. «У-у-у, давайте цукерки!» Раптом на ліжко щось заворушилось, і піднялась величезна, як гора, біла постать. Тіма стояв біля ліжка і заверещав від жаху, а постать протягнула до нього довгі руки, які кидали при світлі вуличного ліхтаря темні довгі тіні. А! Я теж злякався і випустив банку. Вона впала і, видно, розбилась. Від того звуку Тіма закричав ще дужче і кинувся тікати. Він заплутався в простирадлі, впав і заревів, продовжуючи повзти в сторону нашої кімнати. Я кинувся з криком теж тікати. За спиною хтось моторошно реготав. Від чого коси піднялися дибки. Я забіг в кімнату і щільно закрив двері, потім заліз під ковдру, де вже сидів Тімка. Він аж затрясся. «Це я, Тимко, не бійся», – прошепотів я йому. В кімнату хтось зайшов і вімкнув світло. Ми сиділи під ковдрою, як миші, майже не дихаючи. «Ану, шибеники, вилазьте», – почули раптом бабусин голос. Вона стягнула з нас ковдру, ми несміливо відкрили очі. Бабуся була в довгій білій сорочці. Вона сіла біля нас на ліжко, якось так по-доброму посміхалась, що відразу стало спокійно і зовсім не страшно. «Ну що, артисти погорілого театру, невдало пожартували? Тепер рахунок 1-1. Будете знати, як нас лякати». «Ми більше не будемо», – промимрив Тімка. «Еге, а ви часом не з Брехунівки», – засміялась бабуся. «Ні, ми свої». «А цукерок ви нам дасте?» – запитав я. «Ти ж обіцяла, бабусю». «Та хіба ти не знаєш, що обіцяного 3 роки чекають?» – відповіла вона. Ми були готові знову розревітися, але бабуся сказала, що треба йти вже спати, бо ранок завжди мудріший за ніч. Цукерки нам таки купили, щоправда, не кіло і не два. Декілька днів у нас з дідом і бабою було повне порозуміння.
Розповідь Тимофійка. Мені під ранок приснився поганий сон, наче летять ворожі літаки, їдуть рашистські танки і гудуть, гудуть, гудуть. Гул то наближався, то навпаки віддалявся. Я з острахом розплющив одне око, все нормально, лежу собі в ліжку, поряд Ромка сопе, але звук моторів голосніший став. Я підняв очі догори. Ага, то три великі мухи влетіли в кімнату і так гудуть, хоч вуха затикай. Вони летіли то як на параді в одній шерензі, то одна за одною, а коли я замахнувся на них, то стали гасати і показувати вищий пілотаж, вниз, вгору, робити мертві петлі. А одна підлетіла, сіла мені на ковдру і стала мити лапки. От точно як хірург перед операцією, подумав я. Вимивши передні руки, тобто лапки, муха розправила крильця, тріпнувши ними, і стала гуляти по щоці Ромео. Потім полізла в його давно не стрижену густу шевелюру і там заплуталася. Ось тепер тобі кінець, зрадів я і побіг в кухню за мухобійкою. Добре замахнувшись, я ляпнув з усього сили Ромку по голові. Муха зазищала і завмерла, мабуть, втратила свідомість. А брат підскочив і з криком «Ось я тобі зараз дам!» вирвав мухобійку, і я зрозумів, що треба тікати. Ми вискочили з хати і бігали по подвір'ю. Я бігав швидше, адже тренування дають свої результати. Ромка з мухобійкою позаду. Дід і баба стояли біля груші і спостерігали. «О, бачиш, які молодці, – сказала бабця, – зарядку роблять». «А й справді добре бігають, – підтвердив дідо. – Це біг з перешкодами». Звісно, з перешкодами, бо приходилось перестрибувати через кота і якусь миску, що валялися посеред двору. Тут мені на очі потрапила діжка, наповнена дощовою водою, біля неї бляшанка. Я швидко набрав бляшанку воду, встиг вивернути з-під мухобійки і облив Рому. А ось і водні процедури, ге-ге, захихикав дід. Молодці, хлоп'ята, закивала бабця. То, може, і ти, бабо, побігала б. Дивись би й схудла, іронізував дід. Зараз ти в мене побігаєш, образилась вона і, знявши капелюха з дідової голови, зашвирнула у зарослі малини. Дід побіг за капелюхом. Ми вже були мокрі з голови до ніг. Обливали один одного від душі. Та вже досить, гукнула бабуся, бо всю воду вихлюпаєте, не буде чим і город полити.
Ромка показав мені кулак, а я йому язик, і пішов додому, мокрий, як курка. Але, посидівши дома, я став за ним сумувати і тому побіг пояснювати, в чому річ. Про мух розповідав. Рома вже сміявся, і ми помирилися. Ми спостерігали, як дідусь і бабуся спокійно заходять в клітку до свиноматки, беруть поросят на руки, а вона не кидається на них. «Діду, а чому вас свиня не кусає?» «Дуже просто», – відповів дід. «Ми з бабусею їх доглядаємо, вона до нас звикла». «І до мене звикне?» – запитав Рома. «Звісно, тільки треба її приручити. Бачиш, я її чухаю». І дід широкою долоною став чухати свиню. А вона зарохкала і лягла на бік, підставляючи живіт. «Прикольно, а можна я почухаю?» – запитав я. «То спробуй». Але я передумав, якось лячно було. «Знаєш, Тимку, – поділився зі мною думками Ромка, – я буду приручати свиню, тоді вона дозволить гратися з поросятами». «Ну, то приручай, але я буду краще кота дресирувати». Рома дійсно почав ходити до хліва. Щоб чухати її, взяв швабру з щіткою на кінці. Але свиня тікала, щойно Рома просовував швабру через щілину в загорожі. Тоді він змінив тактику і став носити їй їсти: яблука, моркву, пиріжки, хліб. Бабуся дивувалася, куди це пиріжки зникають, адже вчора ж пекла. Потім Рома носив суп, борщ і кашу. Він потайки під час обіду ставив під стіл відро, в яке ми і сипали все. Бабуся раділа. Ого, який апетит у дітей хороший! Оце свіже повітря та прогулянки дали результат. Ага, уявляєте, свиня приручилася. Ромка став спокійно заходити в клітку, брав поросят на руки, чухав їх щіткою для одягу. А одного разу я не повірив своїм очам. Рома мчав на велику, а з корзини переднього багажника весело виглядувало порося. Люди аж очі вирячували, коли бачили це диво. Тоді і я наважився і зайшов в клітку свині. А вона мене теж не кусала і навіть дозволила почухати себе.
Поросята бігли, гралися і зовсім не боялися. Рома дуже здивувався. Як це? Ти ж, Тимонько, каже мені, кота дресирував, а це я приручав свиню і поросят. Чому вони тебе признали також? А я й не знав, і не знаю чому. Тепер ми з Ромою катаємо поросят обидва на великах. Всі друзі заздрять. Одного разу ранком ми прокинулися, бо почули з хліва голосний вереск поросят. Ми вискочили на двір дізнатися, що це коїться. Дід і якийсь дядько несли кожен по мішку. «А що тут таке?» – запитали ми. «Нічого особливого», – відповіла бабуся. «Поросят продаємо». «Навіщо, ба?» – запитали в один голос ми з братом. «Виросли вже, пора їм самостійно починати жити. Це ж не те, що ви», – говорив дід. «Але ж мама буде сумувати», – розгубилися ми. «Таке життя, нічого, звикне», – запевнив дядько. Нам було шкода маму свиню, а маленьких ще більше. Вони, звичайно, підросли, вже все їли, але ми ще не награлися з ними. А Ромка хотів свою маму таки вмовити взяти одненьке порося. Він навіть заплакав від розчарування, а я теж разом з ним зарюмсав. «От тонкосльозі», – сказала бабуся, – «свиня ще приведе маленьких». До самого вечора я все думав про життя, про те, що воно швидко проходить, особливо для тварин. Ось ті малята недавно лише народилися, ледь підросли, а їх відлучили від мами. Тепер у них невідомо, як складеться життя. І так їх стало шкода, що я вирішив ніколи не ображати навіть жаб, хоча особливої любові до них не мав. «Бабусю, а поросятам добре буде у нових господарів?» – допитувався я. «Не хвилюйся, їм там краще буде, ніж дома», – запевнила мене бабуся. «Там у них окремі ліжка і купатися тепер будуть щодня в душі». Я зрадів. Ну, якщо так, тоді все добре, тому що в нашому хліві їм було тісно, і душ вони не приймали. Ось тільки чи будуть вони там кататися на велику? «О, діти, я ж забула сказати, що вони будуть тепер жити в цирку», – радісно повідомила ба. «Та невже?» – не повірили ми. «Так, – стверджував дідусь, – вони тепер не тільки на великах будуть кататися, а ще й фокуси навчаться робити».
Виявляється, що наші велосипедні прогулянки з поросятами знімав на відео наш сусід, а точніше не тільки він, але дядько Сергій розмістив те відео в Тіктоку. А артиста цирку побачили і вирішили, що таких талановитих поросят потрібно купити. Настрій наш, що був зіпсований, піднявся вгору.